Що потрібно зробити, щоб закінчилась війна? Майже кожного українця турбує це питання. Когось воно турбує 10 років, когось воно почало турбувати після 24 лютого 2022 року. Вся Україна побачила істинне лице кровожерливого ворога, який керується ніким іншим, як самим сатаною, ворогом людським. Як ми знаємо з історії, Росія завжди керувалась комуністичними безбожними принципами, із-за яких було знищено дуже багато людей, яких катували та розстрілювали. Ми також знаємо з історії, що головною ціллю комунізму завжди було знищення християнства. І як бачимо, що ця ціль зостається й до цього дня. Що ми, як українці, можемо робити для того, щоб війна закінчилася? На початку вторгнення вся Україна об'єдналася. Люди допомагали чим тільки могли. Хтось готував їжу військовим, хтось плів сітки, хтось донатив на армію. Протестантські церкви допомагали біженцям, давали притулок, годували людей, вдягали військових та робили багато чого іншого. І ми побачили, як віруючі проявили себе в ці тяжкі часи і продовжують це робити без зупину. І це все добре, ми не повинні зупинятися, а маємо докласти всіх зусиль для перемоги. Але є ще щось найголовніше, що допоможе Україні здобути перемогу. І я хочу зачитати один текст з Біблії, 2 Хронік, 20 розділ із 1 по 20 вірш. Якось сталося так, що моавійці та амонійці разом з деякими маонійцями пішли проти Йосафата війною. Тож прийшли до Йосафата вісники з повідомленням: «Проти тебе рухається з іншого боку моря, тобто від Едома, величезне військо, яке вже знаходиться в Хацецон-Тамарі, тобто Енгеді». Йосафата охопив страх. Він вирішив звернутися за допомогою до Господа, оголосивши піст у всій Юдеї. Юдеї зібрались, щоб звернутися до Господа про допомогу. Прийшли з усіх міст Юдеї, аби разом молитися Господу. Йосафат встав перед громадою людей з Юдеї та Єрусалима в Господньому храмі навпроти нового двора й заволав: «Господи Боже наших батьків, хіба Ти не є Богом на небесах? Адже Ти владарюєш над усіма царствами народів, Твоя рука міцна й потужна, так що нема такого, хто міг би Тобі протистояти.
Хіба не Ти, Боже наш, прогнав мешканців цього краю сперед Твого ізраїльського народу і дав його нащадкам Авраама, свого приятеля навіки? Вони замешкали в ньому і збудували тут храм для Твого імені, говорячи: Якщо нагряне на нас лихо, караючий меч, моровиця чи голод, то ми станемо перед цим храмом і перед Тобою, оскільки тут, у цьому храмі, перебуває Твоє ім'я, й будемо волати до Тебе в нашому горі, то Ти почуєш і спасеш. Власне, тепер амонійці, моавійці та мешканці гір Сеїру, через територію яких Ти колись не дозволив Ізраїлю пройти, коли вони йшли з єгипетського краю, тоді вони їх обминули і не знищили їх. Так ось, тепер вони нам так відплачують, що виступають проти нас, аби нас прогнати з Твоєї спадщини, яку Ти нам дав у володіння. Боже наш, зверши над ними свій суд. Адже ми безсилі щодо цієї величезної навали, яка рухається проти нас. І ми не знаємо, що нам робити з ними, тому що наші очі звернені до Тебе. У цей час всі юдеї і навіть їхні малі діти, їхні жінки та їхні сини стояли перед Господом. І ось серед цього зібрання народу Господній Дух зійшов на Яхазиїла, сина Захарії, онука Банаї, правнука Єіїла, праправнука Матанії, левіта із нащадків Асафа. І він сказав: «Уважно слухайте всі юдеї, мешканці Єрусалима, як і ти, царю Йосафате. Так говорить до вас Господь: не бійся й не жахайся цієї численної навали, адже це не ваша війна, а Божа. Завтра вирушайте проти них. Зараз вони підіймаються схилом Ціц, і ви їх зустрінете на краю долини перед пустелею Єруїл. Проте не вашою справою буде там воювати. Всі юдеї і мешканці Єрусалима, просто там зупиніться. Стійте і спостерігайте за Господнім порятунком для вас. Не бійтеся і не жахайтеся. Завтра вирушайте проти них, а Господь буде з вами». Після цього Йосафат схилив свою голову до лілиць, тоді як усі юдеї та мешканці Єрусалима впали перед Господом, аби поклонитись Господу. В той час левіти з нащадків Кегата разом з нащадками Кораха піднялись потужними голосами, прославляючи Господа Бога Ізраїлю. Піднявшись з позаранку, вони вирушили в пустелю Текоя, але перед тим, як іти, Йосафат піднявся і промовив: «Послухайте мене, юдеї і мешканці Єрусалима.
Довіртесь Господу, вашому Богові, й будьте спокійні. Вірте його пророкам, і вам пощастить». Порадившись з народом, цар поставив господніх співаків, котрі одягнуті в святі шати, повинні були йти попереду військових й, співаючи, говорити такі слова: «Прославляйте Господа, тому що його милосердя вічне». І от щойно вони почали співати гімн хвали і слави, Господь став воювати з амонійцями, моавійцями і мешканцями нагір'я Сеїр, котрі виступали проти Юдеї, й вони були знищені. Спочатку амонійці разом з моавійцями напали на мешканців нагір'я Сеїр й почали їх вибивати, дощенту всіх знищуючи. Покінчивши з мешканцями Сеїру, вони повстали одні проти інших і навзаєм знищили самих себе. Коли ж юдеї підійшли до вартової башти, що на початку пустелі, й подивились на той натовп, то побачили самі лише трупи, що лежали на землі. Ніхто не врятувався. Коли ж прибули Йосафат зі своїм військом, щоб зібрати здобич, то виявили дуже багато різного майна, одежі та коштовних речей і посуду. Вони набрали стільки здобичі, що їх не могли понести. Здобичі було так багато, що вони збирали 3 дні, а четвертого дня всі зібрались у долині благословення, оскільки там вони благословляли Господа. Це місце й до цього часу має назву Долина Благословення. Нарешті всі юдеї й мешканці Єрусалиму на чолі з Йосафатом вирушили назад й повернулися з радістю в Єрусалим, тому що Господь подарував їм свято перемоги над своїми ворогами. Вони ввійшли в Єрусалим під звуки мелодій на цитрах, арфах і трубах й урочисто виступили в Господнім храмі. Після цього Божий страх оволодів усіма царствами сусідніх країн, адже вони почули, що сам Господь воював з ворогами Ізраїлю. Що ж до царства Йосафата, то воно отримало довколишній спокій, яким наділив його Бог. Як ми бачимо з цієї історії, перша реакція царя Йосафата – це те, що він оголосив піст та з усіма жителями зібрались для того, щоб в молитві просити допомоги у Господа. І як ми бачимо, що це не були якісь заучені слова, це була жива розмова з Господом. Він з повагою прославляє Господа та говорить про його могутність. Навіть не просто говорить, а волає перед усією громадою. Йосафат виливає перед Господом все те, що лежить на його серці. Він жаліється Господові та просить його про милість, визнаючи свою слабкість. Молитва Йосафата зараз, в обставинах, в які потрапила Україна, є якраз на часі.
Проти України зібрані дуже великі війська, які набагато перебільшують українські, і тільки Господь чудесами зараз стримує цю велику навалу та не дає повністю захопити нашу країну. І нам, кожному, потрібно робити кожного дня дуже важливу річ, а саме дякувати Господу Богу Ісусу Христу, що нас ще до цих пір не було знищено, та кожного дня молитись та волати про перемогу України, та щоб Господь Бог знищив та вигнав нашого ворога. Не потрібно заучувати ніяких молитв або їх читати бездумно, як якусь мантру, а просто від усього серця, своїми словами, славлячи Господа та визнаючи себе грішником перед Ісусом Христом, молити Його про спасіння своєї душі та визволення України. І я вам даю гарантію на те, якщо наша вся країна покається та буде в молитвах просити Господа про захист та перемогу, то Господь нас визволить і врятує з руки цього безбожного ворога.